Давайте ще раз. Значить, дивіться, ще раз, да? Ми пишемо дорівнює, вартість помножити на кількість і нажимаємо клавішу Enter. Нам не потрібно, щоб. Ну, тут ми не використовуємо абсолютні посилання, <clears throat> тому що нам навпаки потрібно, щоб комірка B3 і C3 модифікувалася на B4, C4, B5, C5, B6, C6. Тому ми навпаки залишаємо тут відносні посилання і копіюємо маркером заповнення донизу. Для того, щоб знайти загальну суму, давайте ще зробимо, щоб у нас тут були відсотки, ну, два знаки після коми, тому ми тут нажимаємо, що це буде числовий формат, щоб було два знаки після коми. І також тут зробимо також числовий формат. І тепер для того, щоб тут знайти суму цих всіх сум, да, всіх грошей, які тут є для кожного товару, ми нажимаємо ось тут значок автосуми. От вибираємо сума, і воно автоматично виділило наш діапазон. От, ми нажимаємо клавішу Enter, і в нас підрахується загальна сума всіх товарів. Тепер давайте розглянемо друге завдання. У нас має бути ось така табличка. Зараз я ще тут зроблю границі, щоб були. Значить, створимо другий аркуш. Ви робити це не будете, дивіться, самі таблички ви робити не будете, я їх зараз підготую, я вам тільки очистю формули, щоб формул не було ось тут. Я формули очистю, от, а у вас буде якби заготовочка тільки, щоб я бачив, що ви з формулою працюєте. Тепер створимо таку табличку, клас відмінники відсоток. Клас відмінники відсоток. Давайте їх розширимо, щоб вони влізли, так. Відповідно, залиємо синім кольором тут. Так, це текст. Давайте залиємо синім кольором, таким світло-синім. Так, 8А, 8Б, 8В. І 9А, 9Б. Так, всього. І тут додаємо, зробимо це все по центру. Раз, раз. Так, 3, 2, 4, 2. 3, 2, 4, 2, 5. Так.
Ось тут нам треба підрахувати відсоток учнів в кожному класі від загальної кількості учнів. От, верніше, відсоток відмінників в кожному класі від загальної кількості відмінників в всіх класах. Щоб знайти загальну кількість відмінників, я вже показував, треба використати значок автосуми на вкладочці «Основне». Вибираємо сума, нажимаємо клавішу Enter, і в мене є загальна кількість відмінників. А тепер нам треба знайти відсоток відмінників. Як підрахувати відсоток відмінників в 8 А класі від загальної кількості відмінників? Що потрібно зробити? Відповідає в нас Папіж Саша. Що треба зробити?
Да.
Скажи, будь ласка, що треба зробити?
Треба,
Щоб ви...
щоб знайти відсоток,
Да, от в мене в 8 А 3 учні.
поділити
Що на що?
клас відмінників спільну кількість людей в класі
На скільки?
на 3 і помножити на 100.
Дивіться, в мене... Так, в мене є 3 учні в 8 А класі.
Добрий день.
Добрий день. Всього відмінників 16.
Як у вас справи?
Марат, давай я буду пояснювати, добре? Значить, в мене є відмінників 3, а всього відмінників 16. Що ми робимо? 3 ділимо на 16 чи 16 на 3?
Ми маємо 16 поділити на 100 і помножити на 3. Так.
16 поділити на 100, так. Ні, 16 поділити на 100 і помножити на 3? Ні, неправильно. Треба оцю кількість відмінників, да, поділити на 16 і помножити на 100. Тоді буде правильно. Але дивіться, в Excel є такий формат, як відсотковий. Тому ми можемо цю комірку, оці всі комірки, задати їм відсотковий формат. Ось відсотковий. Нам достатньо буде 3 ділити на 16 і не треба множити на 100. Тут зразу появляться відсотки. От. Тому ви задасте для цих комірок відсотковий формат. Ось тут на вкладочці «Основне» вибираєте відсотковий. От, і відповідно прописуєте формулу B2 поділити на B7. Але що тут в цій формулі, яка тут комірка має бути в цій формулі абсолютною? Щоб вона не модифікувалася. Яка буде комірка абсолютною? B2 чи B7?
Б7.
Так, B7 вона не повинна модифікуватися, тому що якщо вона модифікується на B8, то B8 це пуста комірка, да? І B9 це пуста, і B10 це пуста. Тому B7 має бути абсолютною. Тому ми тут ставимо долар коло B Або нажимаємо просто клавішу F4, або самі пишемо долар тут, B, B, коло B і коло 7. Ну тут фактично можна поставити долар тільки коло сімірки, тому що коли модифікується формула, коли ми копіюємо донизу, то модифікується тільки цифра. Нам потрібно, щоб цифра не модифікувалась. Тому ми можемо залишити B7, тепер копіюємо донизу. Як бачимо, комірка B7 не модифікується, тому що при копіюванні донизу, якщо ми поставили долар коло цифри, то цифра модифікуватися не буде. Це друге завдання. Ну, я цю заготовочку вам зроблю, вам треба буде ось тут тільки формулу прописати і прокопіювати донизу. Так, третє завдання. Треба зробити табличку Піфагора, от, яка дозволяє там, ну, якби табличку Піфагора, яка є взаді наших зошитів, коли 1 множити на 1, 2 на 2, 3 на 3, 3 на 2, 3 на 4. Тобто табличку множення фактично зробити ось таку. Тут же складніше, тут треба використовувати відносні, мішані посилання. Давайте зробимо цю табличку. Дивіться. Ну, я тут використаю маркер заповнення, щоб швидко заповнити. Виділяю дві комірки з цифрами 1 і 2, провожу маркером заповнення. Далі в мене автоматично буде цифри від 1 до 10. Тепер я виділяю їх, трошки зменшую. Це вам робити не потрібно, я просто показую, що така табличка насправді створюється дуже швидко. Так, і залиємо її сірим кольором. Так само тут робимо 1, 2, копіюємо центру по центру і заливаємо сірим кольором. Ну, а тепер нам треба, давайте тут сітку зробимо, щоб була. Оце у вас буде такий зразочок, вам треба, щоб тут були, відповідно, обрахунок таблиці множення. Значить, давайте подумаємо. Нам треба, щоб обрахувати, да? B1 помножити на C2. Я не поставив значок помножити. А1 помножити на, верніше, B1 дорівнює B1 помножити на А2. От, але треба подумати, де в нас поставити долари. Комірка B1, так? Коли ми копіюємо вправо, вона має модифікуватися по буквам? От дивіться, комірка B1, вона, коли ми скопіюємо наступну комірку, має вона стати C1 чи не має? Діти.
Ще раз, дивіться. Ось тут у нас B1, да? Береться ця комірка B1. В наступній комірці яка має взятися комірка замість B1?
С1.
C1. Тобто в нас по букві має модифікуватися, так? Тобто комірка B1 по букві має стати C1. Тому, значить, коло комірки B1 ми не ставимо долар перед буквою B. Так? А тепер давайте думати, коли ми будемо копіювати вниз цю формулу. У нас було B1, і коли ми копіюємо вниз, ні, якщо буде B2, то замість оцієї цифри 1 візьметься оця цифра 1.
Б2 ми.
А якщо тут стане B3, да, то візьметься, значить, цифра, відповідно, цифра 1 модифікуватися не повинна в формулі B1.
А, да, Б3.
Да? Тому ми тут ставимо долар. Тепер давайте попрацюємо з коміркою А2. Коли ми копіюємо вправо, да, ось, в нас має постійно братися все-таки комірка А2. Тому ми, коли копіюємо вправо, то відповідно в нас буква буде модифікуватися чи ні? Не буде, вона повинна залишатися А. Зрозуміли? Тому що в нас має братися комірка А2. Якщо ми будемо її змінювати, то вона стане далі Б2. От. А Б2 це в нас відповідно ось ця вже буде комірка. Верніше оця. А нас треба, щоб залишилась комірка А2. Тому, відповідно, тут вже долар треба поставити коло букви. От. А тепер давайте подумаємо, якщо ми будемо вниз копіювати комірку А2. Вона була А2, а має стати А3. Тому що тут цифра 2 в нас, потім А4, А5, А6. Тому, відповідно, коло цифри ми долар не ставимо. І тепер ми можемо цю формулу скопіювати і вправо, і вниз. У нас автоматично створиться табличка Піфагора для табличка множення фактично. Так. І останнє завдання. Оце завдання четверте ви робили в попередній практичній роботі, тому ми це завдання робити не будемо. Тобто ви робите оцих три завдання, які я вам тільки що показав. Зрозуміли? Дивіться, я вам зразочок цей зараз ось візьму, якраз створю. Вам не треба його створювати, я тільки формули постираю. От. А ви самі введете формули. Цей аркуш я видалю. Ось, у вас буде три таких аркуші, вам треба зробити відповідно три завдання. Я це відео викладу в YouTube, щоб ви могли подивитися цей зразок, прописати правильно формули і виконати цю практичну. Зрозуміли?